Друзі, привіт! Чи думали ви над питанням, а яка ж ваша роль у цьому всесвіті? Навіщо ми тут і до чого прагнути? Я більше про енергетичну частину цього питання. Звісно, у нас у всіх є матеріальні цілі, куди ми рухаємося, що ми хочемо, але, але не менш важлива і енергетична складова нашого буття тут. І над чим варто задуматись, те, що кожен з нас має намагатися бути здоровою клітинкою цього безмежного організму. Тому що Всесвіт можна порівняти з організмом. І якщо одна клітинка хвора, то заражаються клітиночки поруч, і, і весь організм страждає. І ми, кожен з нас, є дуже важливою клітинкою. І, а що значить хвора клітинка у сенсі ми клітинка організму? Це означає, що ми щось е, продукуємо, е, те, що може заражати інших. В першу чергу це про емоції, про наш стан. Да, є емоції радості, емоції ем, позитивні, є емоції дуже руйнівні, негативні. Я вже багато про це говорила. Це і агресія, і нелюбов до себе, і сум, і які ще дуже-дуже такі печаль і так далі. І от це має бути ваша щоденна робота над собою, робота з емоціями, робота зі своїм станом. Для чого? Для того, щоб виходити в стан здорової клітинки. Тому що, коли клітинка хвора, організм намагається її якось вижити, <laughs> щось з цим зробити. І про це важливо думати. І ставити собі, можливо, мету, намір трансформуватись і робити щось, щоб ваші емоції, працювати з ними, щоб вони не загря... не забруднювали простір навколо вас. Подумайте про це. Гарного вам дня!